Добрий день, любі малята! Ви веселі дітлахи, мамині помічники. Любите ви пустувати, але й можете допомагати. У кожного з вас є родина, яка любить вас і піклується. У матусі і бабусі дуже багато турботи справ вдома. Приготувати їжу, попрати одяг, прибрати у кімнаті. Діти, а чим ви можете їм допомогти? З мамою в магазин сходити, фрукти, овочі помити, з посудом допомогти, квіти з лійки поливати, іграшки свої прибрати, пил ганчіркою витирати, старанно чистить килимки і з прибиранням теж допомогти, улюбленців нагодувати, у всьому можете допомагати. Ваші ручки трудівниці, для матусі помічниці. Наші дітки доглядають за рослинами, допомагають робити консервацію, печуть смачні духмяні пиріжки, допомагають підготуватися до свят, Великодня, до новорічних свят і створюють святковий настрій. Старанно вивчають правила пішохідного переходу, сигнали світлофора, щоб допомогти родині безпечно перейти дорогу. Піклуються про здоров'я сім'ї, щодня гуляють на свіжому повітрі. Дітки, ви гарні помічники, завжди допомагайте своїм рідним. Мами будуть вас хвалити. Ось які чудові діти! До побачення, малята! Чекаю на ваше фото.